Я впевнена, що ви вже знаєте, що в англійській мові три часи, так само, як і в українській: теперішній, минулий і майбутній. Але є велика вірогідність, my dear friend, що ти досі задаєшся питанням: ну навіщо в англійській мові 12 часових форм? Чому так багато? Невже не можна обійтися просто past simple? Навіщо все ускладнювати? Навіщо нам потрібен present perfect? Навіщо нам past perfect, а ще гірше future perfect? Знайомо? Ми зараз побачимо, як реальність англомовних людей, їх сприйняття часової реальності відрізняється від нашого сприйняття часової реальності. Тож, поїхали! Дивіться, наша часова реальність ділиться на теперішнє, минуле, майбутнє. Наша лінія життя, наша life timeline ділиться на present, past і future. Якщо я хочу сказати, я читаю книги, я, в принципі, я люблю читати, я читаю книги. Я це скажу I read books. Це в мене present. Я вчу англійську. Мене друзі запитують, що ти робиш у вільний час? Вчу англійську, свій вільний час. I learn English. Якщо я хочу сказати, що я вчора читала книгу, я скажу I read a book. Я вчора вчила англійську. I learned English. Я, в принципі, вчу англійську. I learn English. Я вчора вчила англійську. I learned English. Я буду вчити англійську. I will learn English. Я буду читати книгу. I will read a book. І все, ось наша реальність. Я вчу англійську I learn English, я читаю книгу I read a book, я вчора читала книгу I read a book, я вчора вчила англійську I learned English, я буду I will learn, I will read. Але як же ми з вами розрізняємо момент «я взагалі вчу англійську» або «я вчу саме зараз англійську»? Нам з вами необхідно уточнювати, нам з вами необхідно використовувати додаткові слова. Якщо ми по телефону розмовляємо і ви не бачите, що саме я зараз роблю, вам необхідно запитати мене, чи ти взагалі вчиш англійську, чи ти саме зараз вчиш англійську? Ти зараз читаєш книгу, чи ти взагалі читаєш книгу? Або якщо я вам скажу «я читала книгу», I read a book, це буде означати, що я її прочитала. Нам необхідно постійно уточнювати, роз'яснювати. Тому українська мова має один де. Ми з вами маємо одну паралель, Одну dimension, одну плоскість, і ми в ній оперуємо додатковими словами, суфіксами, префіксами. Я читала, я прочитала. Я буду читати чи я прочитаю. Правда ж є різниця? Ми з вами маємо один рівень і ми в ньому оперуємо. А в англійській мові є чотири різні рівні, і вони вносять дуже багато ясності в ситуацію. Те, що я хочу сказати, який акцент, яку інформацію я хочу донести до слухача, що саме я маю на увазі. Тож, говорячи, я читаю книги, I read books, я вам говорю про факт взагалі. Просто факт. Я читаю книги. Я взагалі вчу англійську. Який це рівень часів? Це рівень simple. Ось він. Або просто вам говорю, я читала книгу. Незрозуміло, чи я її прочитала, чи я її читала в якийсь певний момент. Просто читала, це просто інформація. Simple. Рівень часів simple. І в українській мові це єдиний рівень, який ми маємо. А в англійській мові їх чотири. І зараз, побачивши ці чотири рівні, ви зрозумієте всю суть англійської мови та як англомовні люди сприймають свою реальність. Отже, на рівні simple ми просто повідомляємо про факт. Щось взагалі. Взагалі я читаю книжки, буду читати книги, думаю, вивчу англійську. Тобто на рівні simple ми говоримо про факт. Взагалі. Але якщо я хочу сказати, що я зараз, ось саме в цей момент вчу англійську, або хтось мені телефонує, питає, що ти робиш? А, читаю книгу зараз. В англійській мові це рівень процес. Я говорю, що я зараз роблю, в якому процесі я зараз знаходжуся. Отже, другий рівень – це процес. Наступний рівень, не другий, наступний. Далі, я читала книгу та я прочитала книгу. Правда ж є різниця? Ось англомовні люди мають ще один рівень, який називається результат. Я хочу повідомити про результат, result. І коли я хочу сказати, як довго я вже читаю книгу, або як довго я вже вчу англійську, я акцентую своє повідомлення на тривалість цієї дії, duration.
Duration – як довго щось відбувається. Отже, в англійській мові 4D, 4 плоскості, 4 рівні, 4 паралелі, називайте як завгодно. Це як англомовні люди сприймають свою timeline, life timeline, ось цю лінію життя. Вони її бачать в чотирьох паралелях. Якщо я хочу сказати просто факт, я буду використовувати простий час simple. Якщо я хочу заакцентуватися на процесі, що я щось роблю, я є в процесі, я буду використовувати continuous. Якщо я хочу сказати про результат, мені допоможе perfect. Якщо я хочу показати, як довго щось триває, довго, duration, тривалість, я буду використовувати perfect continuous. Тобто ми з вами знаходимося ось тут. Нам постійно доводиться запитувати, уточнювати. Ви скажете, але що в цьому поганого? Так і складається бесіда. Немає нічого поганого. Але дуже часто в життєвих ситуаціях, а особливо в бізнесі, нам необхідно донести якомога найчіткішу думку, так, щоб вона була чітка і зрозуміла straight to the point, так, щоб з першого речення все було зрозуміло, чи я зараз це роблю, чи я це вже зробила. І в своїй реальності 4D англомовні люди це чітко чують. Отже, як це виглядає на практиці? Ми зараз побачимо. Ось наша timeline, life timeline, лінія життя. Ось вона йде. Ось тут зараз я знаходжуся. Я тут. Present, теперішній час. Ось тут past і тут future, минулий і майбутній. Ось це моя лінія життя. Отже, просто факт. Взагалі, що я люблю робити? Я люблю читати книги. Я читаю по книзі у місяць. I read a book. I read books. У свій вільний час що я роблю? Я вчу англійську. I learn English. Якщо я роблю це зараз, прямо в цей момент я читаю книгу або я вчу англійську, я скажу I am reading a book. Я зараз вчу англійську. I am learning English. Якщо я вже прочитала книгу, в мене є що? Результат. Ось він мій результат. Тобто, що я скажу? Я скажу, я прочитала вже книгу. I have read a book. Я вже вивчила англійську, я вже досягла того рівня, який перед собою ставила, який хотіла досягти. Я вже вільно володію англійською, я вже вивчила. I have learned English. Ось тут момент learned може бути learned, а може бути learned з закінченням ed. Просто два різних варіанти, можна використовувати ці дві форми. До речі, якщо у вас є труднощі з вивченням неправильних дієслів, у мене також є окремі відео, 4 способи, як ефективно вивчити неправильні дієслова, і окреме відео, де я озвучую всі неправильні дієслова, так що ми можемо їх вивчити разом. Запрошую подивитись. Хтось мені говорить: о, вау, у вас така класна англійська, а скільки років ви вже її вчите? Я хочу сказати про що? Про як довго я вчу англійську, правда? Я хочу сказати, я вчу англійську вже 2 роки або 3 роки. Я скажу I have been learning English for 2 years. So I have been learning English for 3 years. Я хочу сказати, що я цю книгу читаю вже місяць. I have been reading this book for a month. Я показую, як довго це відбувається. І ось мої акценти. Як довго я щось роблю? I have been learning. Як довго вона читає книгу? She has been reading a book for a month. Якщо я вже прочитала, я вже вивчила, в мене є результат. І ось мій акцент. I have learned. Я маю англійську вивчену. Я маю книгу прочитану. I have read a book. I have learned English. Якщо я зараз це роблю, I am learning, I am reading. Хтось мене запитує, що ти вчора робила? А вчора я вчила англійську. I learned English. Вчора я читала книгу. I read a book. Я читала книгу. Чи я її прочитала? Ми не знаємо. Я просто повідомляю факт, взагалі читала. Я не говорю про результат. Якщо я хочу сказати про результат, тоді я буду говорити I have read a book. Я її вже маю прочитаною. І результат важливіший за те, коли це відбулося. Просто прочитала, і акцент тут на результат. Якщо я хочу сказати, я вчора читала книгу, коли вимкнули світло, я була в процесі, правда? Я читала, я була в процесі. Тоді я і буду використовувати рівень процесу. І я скажу I Was reading a book. I was reading. Я була в процесі. Ось це наше дієслово to be. Ось воно, was, так само, як і тут воно знаходиться. Я вчора вчила англійську, коли ти мені подзвонив. I was learning English when you called me. Я читала книгу, коли пропало світло. I was reading a book when the lights went off. А якщо я прочитала один розділ книги до того, як вимкнули світло, тобто до того, як вимкнули світло, в мене вже був результат. Я дочитала до кінця розділу, chapter. Ось тоді я скажу I had read, I had read one chapter when the lights went off. Я вже мала прочитаним. Я мала результат до того, як інша дія в минулому відбулася. Я вивчила ту частину англійської, свою домашню роботу я зробила до того, як ти мені подзвонив. I had learned English. Я вивчила. Я вивчила англійську до того, як переїхала в Англію. До переїзду я мала вже результат. I had learned. Я читала книгу протягом 20 хвилин до того, як вимкнули світло. Що я підкреслюю? Я підкреслюю, як довго, тривалість, duration. Але в минулому, до іншої дії в минулому, тоді я скажу I had been reading for 20 minutes when the lights went off. Я вчила англійську протягом 5 років до того, як переїхала в Англію. I had been learning English for 5 years before I moved to England. Я вчила англійську одну годину до того, як ти мені подзвонив. I had been learning English for 1 hour before you called me. О, це дуже цікава книга. Я думаю, я її прочитаю. I think I will read this book. Я обіцяю, що вивчу англійську. I promise I will learn English. Future Simple ми часто використовуємо з такими словами, як I think, I hope, I promise, I guess. Обіцяю, що вивчу, сподіваюсь, що вивчу, думаю, що прочитаю.
Але вам хтось говорить: "Я тобі подзвоню завтра о 5-й, добре?" А ви говорите: "Ні, в той момент у мене буде англійська мова, я буду вчити англійську, у мене буде урок. Я буду в процесі", тому на рівні процес ми показуємо, що я буду в процесі. I will be learning English. В той момент я буду в процесі. Я завтра прийду додому о 6. Що ти будеш робити? Думаю, буду читати книгу. I will be reading a book. Я буду в процесі, я буду читати. Ви позичили у когось книгу і вам говорять: "Наступного тижня вона мені буде потрібна". І ви відповідаєте: "А не хвилюйся, до того часу я вже її прочитаю. Я буду мати її прочитаною". На чому акцент тут? На результаті. I will have read it. І ми часто додаємо до того, до наступного тижня. By then. До того я її вже закінчу, я її вже прочитаю. Ще зараз я її ще не дочитав. Але до того, коли вона тобі потрібна, я її вже прочитаю. Якщо ви не здастеся, через рік ви вже вивчите англійську, ви вже будете на рівні вільного володіння англійською мовою. І ви собі говорите: до кінця 23-го року я вивчу англійську. На той момент я буду мати її вивченою. Я буду мати що? Результат. Тому на рівні результату, на рівні perfect ми говоримо I will have learned. Will have learned English by 2023. Я буду мати вивченою. Я вже вивчу її. Розумієте? І тому є чітка різниця між I will learn English – це я буду вчити. Але чи вивчу я, чи буду я мати результат? I will have learned. Я чітко чую, що буде результат. Але до початку 23-го року буде вже 2 роки, як я вчу англійську, наприклад. Я що хочу показати? Я хочу показати тривалість, але наразі ще не є 2 роки, буде за кілька місяців. То по відношенню до моменту в майбутньому це вже буде 2 роки, як я вчу англійську. I will have been learning English for 2 years by the beginning of 2023. Наступного місяця буде вже рік, як я читаю цю книгу. Наприклад, емоційний інтелект. Цю книгу так швидко не прочитаєш. I will have been, я хочу показати, як довго це триває, reading this book for a year next month. Наступного місяця буде вже рік, як я читаю цю книгу. Я показую, як довго це відбувається. Але наразі ще не є рік, буде тільки наступного місяця, тому я не можу сказати I have been reading for a year. Ще немає року. Але буде наступного місяця, так ось наступного місяця вже рік, як я читаю. Розумієте, в залежності від того, яку саме інформацію я хочу донести, який саме акцент я підкреслюю, я буду використовувати різні рівні. І коли ви бачите ось цю картинку, ось ці чотири рівні, у вас не виникає питання, чому, яка різниця між I have learned English і I learned English. Я вчила англійську в школі. I learned English at school. Вчила. Я говорю про такий факт. Можливо, я її там і вивчила, але мені необхідно далі уточнювати. А якщо я хочу підкреслити, що я її вивчила, я досягла того рівня, який хотіла, I'm fluent in English, то I have learned English. Я її вивчила і я маю її вивченою, я можу її використовувати. А I learned English не зовсім зрозуміло. Вчила, але чи вивчила? І так само, коли ви бачите ці чотири паралелі, у вас не виникає питання, яка різниця між I have learned English та I have been learning English. Якщо я говорю про результат, я маю англійську вивченою, тобто я її вже вивчила. I have learned English. Я досягла рівня вільного володіння мовою. I have learned English. Якщо я говорю I have been learning English, я ще її вчу. Мій співрозмовник почує, що I have been learning English, ось цей, значить, що я, скоріше за все, ще маю уроки, я ще займаюся, я ще працюю над своєю англійською. Якщо я скажу I have learned English, він почує, що я свій результат вже маю. Я можу сказати, я вивчила англійську за 2 роки. I've learned English in 2 years. Я вчу англійську 2 роки. I have been learning English for 2 years. Я вчила англійську 2 роки. I learned English for 2 years. Я вчила 2 роки. Але чи вивчила?
Невідомо, необхідно уточнювати. Тепер скажіть мені, чи дійсно важка англійська, чи, можливо, вона більш структурована і більш зрозуміла? Вам необхідно пам'ятати ось ці акценти. Про що ви хочете сказати? Про просто факт, про процес, що ви зараз щось робите, або про результат ви повідомляєте, або ви хочете підкреслити, як довго щось триває. І в залежності від того акценту, який ви хочете підкреслювати, ви обираєте потрібну вам паралель. Друзі, у кожної з цих часових форм далі є нюанси. Далі ви, можливо, вже навіть знаєте, що present continuous може позначати не тільки дію зараз, а ще й дію в майбутньому, що я завтра відлітаю до Лондона о 3 годині дня. Ви скажете "I am flying to London". Але не все зразу, друзі. Baby steps. Baby steps. Крок по кроку, маленькі крочки. Спочатку запам'ятайте ось ці акценти, відчуйте їх спочатку, навчіться орієнтуватися в них в простих реченнях і одразу обирати собі ту колоночку, той блок, який вам потрібен. Зорієнтуйтеся спочатку тут. Далі ви будете дізнаватися про інші ситуації для кожної з цих часових форм. І ось ці нюанси, друзі, ви будете пізнавати з часом, не все зразу. Але найкраще з цього те, що це все вже буде вам в задоволення, тому що ви зрозуміли базу, а далі ви будете додавати цеглинка до цеглинки. Тільки, будь ласка, не забувайте, для того, щоб досягти вільного володіння мовою, мало розбиратися тільки в часах. Ви ніколи в них не зможете досконало розібратися без контексту. Все залежить від контексту, від ситуації. Для того, щоб потрапити в цю ситуацію, для того, щоб зрозуміти ситуацію, діалог у фільмі, чи абзац в книзі, чи абзац у статті, для того необхідно мати словниковий запас. І його постійно потрібно розширювати. Вам необхідно всі правила, не тільки часи, все вчити в ситуаціях, в контексті. Спочатку ви берете контекст, в ньому у вас є ситуації, у вас є всі нюанси, і там знаходяться маленькі шматочки граматики. І тоді ви бачите, як той чи інший час вписується в ситуацію, в контекст, не навпаки. І саме тоді ви перейдете від рівня «я знаю англійську мову» або «я розумію правила» до рівня «я говорю англійською», я розумію англійську. Не я розумію правила, а я розумію, що мені говорять.
І я можу сказати те, що я хочу сказати. Для цього, друзі, не забувайте, що дуже-дуже важливо працювати також над словниковим запасом. Шліфуючи граматику, ви робите велику справу, ви молодці. Але не забувайте, що граматика – це один шматочок великого пазлу мови. Все краще і краще розуміння буде приходити поступово. Але я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо було зрозуміло, якщо ви відчули користь і вам щось прояснилося, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео, обов'язково напишіть мені в коментарях, чи вам стало зрозуміліше, чи краще ви тепер уявляєте собі реальність англомовних людей. Якщо є будь-які питання, welcome, і сподіваюся побачити вас у наступному.